Чимало було серйозних особистостей, пророків було, Мойсей був, закон був, Ісус прийшов, смерть переміг, пекло переміг, апостоли з'явилися, які теж роблять щось таке, воскрешають мертвих, зцілюють там, демонів виганяють, життя віддають за Христа і таке інше. І не зовсім люди могли це все вмістити, навіть народ Божий. І багато хто так і не вмістив до сьогодні, як розібратися, був закон, був один завіт. Тут прийшов Ісус, Він начебто якісь інші речі каже, як же розібратися? Добре, з'явився новий завіт. І на сьогоднішній день ми бачимо таке різношерсте християнство, стільки течій, стільки рухів, і не можемо розібратися. Одні одне кажуть, інші друге кажуть. На чому сфокусуватися? Де правда, де найголовніше? Ось я хочу вас утвердити в цьому. Щоб ви це знали і вдень, і вночі. Але найголовніше, я хочу, щоб Новий Завіт, заснований на крові Господа нашого Ісуса Христа, став вашим завітом. Перший розділ Якова, 25 вірш. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудькослухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Що таке блаженний? Щасливий. Сьогодні багато вчень, багато теорій. Якщо ми поговоримо про закон, про волю, як же в цьому розібратися? Яків нам допоможе. І через цю призму ви зможете утвердити своє життя, ви зможете ґрунтовно утвердити новий завіт у своєму житті, зрозуміти, з чого він все ж таки складається, який він. Давайте відкриємо другий розділ, 8 вірш. Коли ви закона царського виконуєте за писанням «люби свого ближнього як самого себе», то ви робите добре. Це йдеться про досконалий закон, закон волі, закон царський. Отже, в цьому законі є хто? Цар. Бо той, хто сказав «не чини перелюбства», також наказав «не вбивай». А хоч ти перелюбства не чиниш, а вб'єш, то ти переступник закону. Скажи, чи люди взагалі, ось навіть християни чи праведники, порушують закон? Порушують. Неможливо його не порушувати. Що робити? Давайте прочитаємо 12-й вірш. Отак говоріть і отак чиніть, як такі, що будете суджені законом волі.
Закон досконалий, закон волі, закон царський. Бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Що чекає на все людство? Все людство йде на суд Божий. Але є інший варіант, є інша дорога. Ті, хто вірують у закон досконалий, ті, хто вірують в Ісуса Христа і роблять це правильно, вони на суд не приходять. Ось у цьому і є суть Євангелія. У цьому і полягає милість, благодать Божа для кожної людини, яка не живе за милістю, яка не виявляє милості. На суді в неї милості не буде. Її судитимуть чорне-біле, все буде розкладено. Суд буде немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя, бо ставиться вище за суд. Що це означає? Та людина, яка живе за милістю, та людина, яка живе за царським законом, люби ближнього, як самого себе, та людина, яка розповсюджує милість Божу, яка проповідує милість Божу, яка служить милістю Божою, яка ходить у Божій любові і до Бога, і до ближнього, живе за царським законом, в її житті суду не буде. У цьому і є суть Нового Завіту, що Бог за своєю милістю так полюбив цей світ. Він полюбив нас, Він дав Сина свого однородженого, щоб ніхто з нас не згинув, але мав життя вічне. І наше завдання, якщо ми люди Нового Завіту, ходити в милості Божій, жити в милості Божій, чинити за милістю Божою. І я розумію, що багато християн сьогодні вірять у що завгодно. Вони сьогодні сфокусовані на чому завгодно, але не тільки на завіті. І вони не живуть на завіті. Що мені треба? Я годину молився, може, треба дві молитися. Що мені ще треба робити? Ой, а якщо подивишся, одні кажуть, треба те робити, інші те робити, п'яті те, десяті те. І чим більше подивишся, будеш когось слухати, заблукаєш взагалі. Взагалі складно розібратися. А якщо сам Біблію почитаєш, взагалі заблукаєш. Що робити? Як же в усьому цьому розібратися? До однієї церкви підеш, одне кажуть, до другої друге, до третьої третє. Там одне вимагають, там інше, там третє, там п'яте, там десяте. Кому вірити? Чи можна взагалі вірити? Чи можна довіряти цій Біблії? Можна. Тому з сьогоднішнього дня ти і довірятимеш їй більш повноцінно. І чому ти не можеш довіряти, якщо ти не можеш довіряти? Тому що ти ще не зрозумів, що таке завіт любові. Або я можу постати на суд, або я можу постати з милості Божої. Є різниця, ні?
Небо та земля. Тому милість, вона ставиться вище. Ти скажеш, а як тоді жити? Дурдом буде. Ні, не буде. Тому що все одно є порядок у церкві, у стосунках, у церкві є лідери, є старійшини, є там пастирі, єпископи. Не просто кожен каже, о, тепер мені всі повинні любити, мене повинні прощати, я робитиму, що хочу, покривайте мене, буду на вухах ходити. Ні, питання не в цьому. Є влада, яку Бог знову ж таки поставив, щоб у тебе мізки повернулися з одного місця в інше. Тому є у сім'ї влада. Знаєш, для дітей так само є батьки, які можуть виховувати дітей, дружина, чоловік, чітко розподілена влада, у церкві розподілена влада. Тому це не про це йдеться. Це говориться, коли стосується всіх інших побутових чвар, душевних чвар, духовних між собою. Тому що часто ми так любимо Бога, але так ненавидимо ближнього. Ми його так терпіти не можемо. Але вище за суд ставиться лише милосердя Боже. Тому навчи нас, Ісусе, молитися, навчу. Якщо ви не вибачите, і я не пробачу. Так сказав Отець Небесний. Важко? Легко. Один законодавець і суддя, що може спасти й погубити. А ти хто такий, що осуджуєш ближнього? Не обмовляйте, брати, один одного. Бо хто брата свого обмовляє або судить брата, той закона обмовляє та судить закона. Про що йдеться? Коли ти не пробачаєш, коли ти не згоден з чимось, ти не можеш когось покрити, ти не можеш когось благословити, ти не можеш когось любити, ти не можеш явити цю милість. Насправді ти судиш не брата, насамперед, не сестру, не пастиря, проти кого в тебе налаштовані ці амбіції. Ти не згоден із законом Божим. А закон Божий каже «люби». Закон Божий каже «милуй». Закон Божий каже «пробачай». Тобто насправді ти не згоден із законом царським. Ти не згоден насправді з царем. Ти не згоден із досконалим законом, який дав Бог, із законом волі, із завітом милості та із завітом любові. З новим завітом, іншими словами, ти не згоден, коли ти ремствуєш, коли ти не пробачаєш, коли ти засуджуєш, коли ти судиш.
Це не стосується того, котрого ти судиш. Ти виступаєш проти закону. Ось у чому проблема. І фактично ти виступаєш не просто вже проти якоїсь людини, ти виступаєш проти законодавця, проти Бога. Це фактично є Новим Завітом. І якщо ти справді не зрозумів суті Нового Завіту, тоді тобі доведеться йти на суд. Не дай Боже комусь піти на суд. Вибратися звідти неможливо. Тому нам потрібна милість. Нам потрібен Новий Завіт. Нам потрібно зберігати цей завіт. Нам потрібно примножувати цей завіт. Нам потрібно розповсюджувати цей завіт. Нам потрібно стверджувати цей завіт. Тому Ісус каже, жертв Господь не хоче вже, дістали Бога з цими жертвами з усіма. Він каже, милости хочу. Тому що я, Бог каже, докладаю зусиль, віддаю однородженого сина, щоб врятувати людство, врятувати світ. Постійно намагаюся врятувати, навчити, посилаю там пророків, їх убивають, людей Божих тощо. І всі кажуть, ми віримо у Бога, все нормально. Тому Бог каже, мені не потрібна така ваша віра. Усі ці жертви, всі ці релігії, ритуали, обряди, милости хочу, а не жертви. І милосердя ставиться вище за суд. Тому Матвія, 7 розділ, про що говорив Ісус? Не судіть, щоб і вас не судили. Якщо ви не судите, якщо ви не ремствуєте, якщо ви не засуджуєте, якщо ви в цьому не перебуваєте, не будете судимі. Ви тоді живете за іншим законом, за царським, за законом волі, за досконалим законом, за законом милості, який ставиться вище за суд. Бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас, і якою мірою будете міряти, такою відміряють вам. Отже, якщо я живу, пробачаю, покриваю, розпинаю себе і так далі, приходжу до Господа, що я чекатиму від Господа? Якщо я живу за милістю, я матиму від Бога милість, закон милості. Якщо я засуджую, ремствую, незадоволений і так далі, прийду до Бога. Яким мене судитимуть тоді законом? Так само з усіма претензіями, якими я обурювався. Підійметься закон Божий, і на базі цього судитиметься людина. Тобто це варіанта немає, називається. Праведних немає, всі згрішили і всі позбавлені Божої слави. Тому для людства Ісус є Спасителем.
Це єдиний вихід. Це просто милість, яку нам треба взяти в наші серця і понести це світло, це спасіння для цього світу. Через це так багато проблем. Діти, батьки, у церкві, стосунки, у всьому, у всьому. Чому? Тому що насправді люди не живуть за Новим Завітом. У них діють, які хочеш закони, хто хочеш діє в їхньому житті, але не Ісус. Там, де Ісус, все стає на свої місця. Брати мої, коли хтось із вас відхилиться від правди, а його хтось наверне, то нехай знає, що той, хто навернув грішника з його облудної дороги, спасе свою душу від смерті і покриє безліч гріхів. Тепер ці вірші починають звучати зовсім інакше. Що це означає? Це означає, якщо хтось із вас йде і рятує когось, він віддає, як Ісус каже, ніхто більшої любови не має на ту, якщо покласти свою душу, своє життя за когось, віддавати, рятувати когось. Те, що ми робимо, проповідуємо, рятуємо, милуємо, покриваємо, у того тоді покриється безліч гріхів. Що це означає? І люди кажуть, та всі згрішили, там, де я, там і ти будеш. О, ні, я там не буду і навіть не збираюся. Чому? Тому що живеш за любов'ю, прийшов до Бога. О, мій улюблений, заходь, ти вдома. Живеш за милістю. О, ти помилуваний. Все досконало, все просто. А якщо ти не живеш, живеш за іншими законами, твоє серце, твоя душа, твій розум переповнені чимось іншим. Діє вже недосконалий закон у твоєму житті. Суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя.